Що таке взаємообмін у парі між партнерами, чоловіком та жінкою, та чому потрібен постійний партнер і нерозбірливі зв'язки можуть привести до апатії, втрати енергії, втрати ресурсу, банкрутства, а також взагалі психосоматичних хвороб? Зараз все розберемо. Часто після спілкування з людьми ми оцінюємо свій стан, і не завжди він добрий, не завжди він піднесений, не завжди він приємний. Я так заходжу здалека для того, щоб взагалі донести інформацію, яка є основною, що будь-яка комунікація з будь-якою людиною в світі є взаємообміном. Коли ви йдете з подругою на каву і пліткуєте там, ви обмінюєтеся ресурсом. Коли ви в сфері послуг і постійно контактуєте з людьми, напряму, наприклад, майстер-перукар чи майстер манікюра, взагалі, який напряму контактує, ще й розмовляє постійно. Це теж взаємообмін. Коли ви з мамою на кухні щось обговорюєте по ситуації за день, це взаємообмін. Коли ви обіймаєтеся зі своєю коханою людиною, звичайно, це взаємообмін. Тож, що є правильним у взаємообміні, це те, що ми мусимо розуміти, що це, власне, процес, в якому працюють звичайні закони Всесвіту в балансі енергії. Людина, приходячи в негативному настрої, здатна його збалансувати, якщо вона контактує з людиною в піднесеному настрої. І тут буде баланс. У людини, яка була на вищих вібраціях задоволення, вона донором виступає і ділиться енергією з людиною, у якої зараз якесь нещастя. Тому фактично розумійте, що будь-яке співпереживання, співчуття, воно так і є, спів. Це наполовину відчування. Ви уявляєте, наскільки в нашій мові багато підказок, як багато ми можемо зрозуміти просто з елементарної транскрипції, зрозуміння, про що йдеться в слові. Отже, співпереживання, і це, власне, основа того, як ми живемо, в принципі, в комунікації з людьми. Якщо вам буде цікаво розвинути тему про те, хто ж насправді є енергетичним вампіром, як відрізнити цих людей, напишіть в коментарях, я запишу про це окреме відео. Але сьогодні я дуже хочу сконцентруватися на тому, чому важливо розуміти, що постійний партнер для особистого зв'язку – це мега важливо. З точки зору чоловіка, не секрет, всі, хто знають про взагалі закони енергії в організмі, розуміють, що партнерство з жінкою постійне, гармонійне, тобто союз із жінкою, являється для чоловіка базою для його фінансового успіху та росту.
Кожен з нас народжується з потенціалом, і притягуємося ми в гармонійні пари на власне притяжіння двох одинакових потенціалів. Але дуже часто, я кажу, що за кожним сильним чоловіком стоїть сильна дружина, насправді це правило, яке спрацювало таким чином. Дуже сильна енергетично-ресурсна жінка з чоловіком з хорошим потенціалом, але могло бути так, що він значно нижчого рівня. Тоді ця жінка виступає донором такому чоловіку, і він починає рости. Якщо вона не будує свою кар'єру, фінансові здобутки, то тоді добуває він. Що дає це? Це дає певний на час хороший союз. Тобто, доки це прийде до балансу, він розкачує свою енергію і стає сильнішим. Але якщо у такого типу чоловіка є потреба завжди в сильнішому партнері, то він одразу, ця пара розходиться, з'являється новий партнер, так, у нього нова сильна жінка, і він туди йде. І якщо з'являється наступна в кризі середнього віку слабша, то він деградує, банкрутує і все таке, що йде в наслідки, так? Але я показую про пару. І ось, допустимо, є ще пара, яка приблизно в одинаковому ресурсі зустрілась, вони підсилюють один одного, ростуть разом, так? Вони можуть також і деградувати разом, але вони не токсичні одне для одного. Вони разом гармоніюють. І вони, вступаючи в сексуальний контакт, ділячи побут разом, розмовляючи на різні теми, розвиваючись духовно разом, можуть створити ідеальний меч, так? Ідеальну пару, яка здатна поєднуватись на всіх 7 рівнях по енергії чакр поєднання. Якщо ж розберемо тепер іншу ситуацію. Якщо постійного партнера немає, чоловік з хорошим високим потенціалом розмінюється на такі безконтрольні зв'язки. Там десь з кимось тусувався, там якусь дівчину зачепив, там з кимось переспав, і це там, знаєте, от просто в нього хаотичні зв'язки, і він типу, от мені не потрібна сім'я, не потрібні стосунки, я зорієнтований на кар'єрі. Чи буде у такої людини розвиватися кар'єра? Однозначно ні. Адже він свій ресурс, і тут ми прийшли до основної теми. Така людина свій ресурс розтрачує на інших людей, тим самим виглядає це так. Величезний ресурс, наприклад, давайте в грошовому еквіваленті. Наприклад, це чоловік на мільйон. І ось він кожній із дівчат, з якою зустрічається, не в фінансовому еквіваленті, а просто своїм енергетичним ресурсом, роздає по 100 тисяч доларів. Тому що дівчина, яка просто випадково на якийсь зв'язок відреагувала, просто на таку без зобов'язань контакт з ним, так, сексуальний зв'язок з ним, вона дуже дорого взяла, вона взяла його енергію.
Якщо вона нижче нього, так, по ресурсу. Вона взяла його енергію. Отже, він віддав тут 100 тисяч, там 100 тисяч, там 100 тисяч. І так за рік свого мільйонерства він роздав величезний свій потенціал. І далі, на наступний рік, він вже не є мільйонером. І я гарантую, що це відбуватиметься і в банкротстві, десь якомусь там промаху на роботі, крадіжках. Як завгодно в житті цієї людини, у такого чоловіка буде фінансове неблагополуччя за якийсь час. Звичайно, це не від перших там якихось 10 прогулянок по дискотекам. Ні. Це за якийсь час його ресурс вичерпається. І тут цікаво розуміти, що, власне, коли чоловік вкладає свій ресурс, а ми <laughs> зараз говоримо сексуальний зв'язок, ментальний, духовний, вибудовує з однією людиною, по-перше, кожен розуміє, що це велика відповідальність і це велика затратність часу, над стосунками треба працювати, так? І, власне, і інвестиції теж вже тоді потрібні. Тож, розумний чоловік, мільйонер, чітко знає, що у нього ресурс, який достойний дуже хорошої комунікації і партнерства. І якщо в нього лади з самооцінкою, він розуміє закони Всесвіту, закони взаємообміну енергії, він буде чітко знати, що йому потрібна одна постійна партнерша для формування зв'язку по поєднанню 7 вібрацій, 7 чакр. Тобто він буде з жінкою не тільки сексуально постійною, так, зв'язком займатися, він буде також і побут з нею хотіти ділити, він буде з нею і дітей хотіти народжувати або виховувати, він буде з нею і емоційно переживати, сопереживати, ділитись переживаннями і вислуховувати її. Він буде і так по кожній чакрі, розумієте? Про чакри буду записувати окреме відео і про види зв'язків, як ми з кимось комунікуємо по саме рівням чакр. Але що цікаво, що от оце підхід мільйонерів. І якщо так зріз зробити по світу, то найбільші топові лідери світу все рівно розуміють цей принцип і не розмінюються на якісь хаотичні сексуальні зв'язки з ким попало. Отже, що важливо дівчатам розуміти? Дівчата, які погоджуються на близькість з ким попало і називають це сексом для здоров'я, не розуміють взагалі нічого про енергетичний обмін. Адже за здоров'я жінки відповідає теж її постійне партнерство, бо жіночий організм і енергетичний жіночий організм налаштований на контакт з партнером.
Він як спрацьовують всі датчики, знаєте. Тобто він як сканер зчитує партнера і підлаштовується під чоловіка. Що може ваш сканер считати, якщо ви цього чоловіка бачите перший і останній раз в житті? Нічого. Жінка енергетично збирає інформацію від чоловіка і підлаштовується, аби підсилювати його, або якщо він набагато сильніший, за ним тягтись. І, власне, тут сама суть взаємообміну. Для жінок це мега важливо. Якщо чоловіку треба просто пройти це ще й той шлях, щоб зрозуміти і бути вже готовим, усвідомити себе, свій потенціал, то жінці з народження треба розуміти, що вона являється вже безпричинно ідеальним джерелом енергії. І найважливіша функція – це вберегти його для сильного, тісного, стабільного зв'язку, аби разом з партнером співжити, так? Співпереживати, аби з ним співчувати, співвідчувати світ. І я дуже часто консультую пари, і, власне, ми розбираємо, на якій із вібрацій, на якій із чакр може бути проблема в їх комунікації. Адже коли ви вже обрали одне одного і базово зрозуміли свій рівень, звичайно, важливо зрозуміти, як рухатися далі, щоб це розвивати. Бо це наша основна задача, коли ми вступаємо в постійний зв'язок з людиною. І тут випливає одне, що фінансова енергія знаходиться практично там же в організмі людини, так, її джерелом є, де є і сексуальні зв'язки. Тому стабільний, хороший фінансовий потік може бути тільки у людини, в якої стабільне, хороше сексуальне життя, в першу чергу. А всі інші сфери життя розвиваються по стабільній комунікації з вашим партнером по іншим рівням вібрацій, тобто за іншими чакрами. І початок, то, з чого ми починаємо підходити до партнера, це формування зв'язку через сексуальний контакт. І це не означає, що нам потрібно одразу вступати в зв'язок, щоб зрозуміти, чи це наш партнер. Ні. Власне, суть у тому, аби не починати тільки з цього, а зрозуміти, і наскільки ця людина відповідає, наскільки вона дійсно в побуті може тобі відповідати, який потенціал в цієї людини. І тут на це потрібен час. Час і комунікація. А комунікація, повертаємося до початку цієї теми, це взаємообмін. Будь-яка комунікація – це взаємообмін. І коли ви п'єте каву з чоловіком, це взаємообмін. І це, власне, той період до сексуального зв'язку, в якому ви тестуєте Поєднання ваших енергій. До чого це може прийти і взагалі, чи вам кайфово після спілкування з ним. І він також оцінює, чи кайфово йому після спілкування з вами. І коучі та психологи говорять про те, що жінка має бути легка, налаштована, і чоловіки закохуються в її стан. Насправді все це пояснюється енергетичним зв'язком. Якщо ви від енергії людини здатні підзаряджатись, підсилюватись або бути просто в стані спокою, це одне. Але проскануйте після побачення свій стан, чи немає у вас вигорання, апатії, деструктивного якогось відчуття, чи просто втоми. Тому що втома – це перший признак того, що комунікація була невдалою для вас, тобто ви виступали енергетичним донором. І тут найважливіша теза, щоб сьогодні вже цю тему завершити, що будь-що, що ми робимо в житті, має бути свідомо. Ми маємо усвідомлювати, що для нас приносять конкретні люди в життя. І, власне, оця фраза «токсичні люди» – це про те, щоб ми одразу фільтрували, як спілкування людини відображається на нас, на нашому житті, і чи дає воно нам певний ресурс. Тому що енергія, нагадую ще раз, це ресурс. А цю енергію у вигляді ресурсу ми застосовуємо у всіх сферах життя. Саме тому після початку конфетно-букетного періоду з партнером, який страшенно наповнює жінку своєю романтикою і турботою, це не сліпе закохування, а власне ось такий період того вайбу романтичного, коли жінка вважає, що вона виграла просто джекпот, коли він за нею ухажує, коли він за нею турбується, сюрпризи робить, коли він її очаровує, це значить точно, що цьому чоловікові дуже хочеться вже, і це триває певний час, не хотілося просто вас сексуально, а хотілося розглянути вас як потенційного партнера. І це дуже хороший показник у жінки, коли вона ходить така закохана, вітер в голові і піднесена. У неї все вдається, вона автоматично хоче щось нове приготувати на кухні, щось нове почати, в неї повно енергії і ресурсу. І це коли дійсно ти в ресурсі в той час, а не страдаєш від свого кохання сліпого. От оце чіткий показник, чи може даний партнер бути парою, повноцінною парою, яка підсилює твою енергію і примножує ресурс. Поставте лайки, прокоментуйте це відео. Для мене дуже важливий ваш фідбек і також ваш досвід, тому чекаю на коментарі дуже-дуже. Підписуйтесь на канал.